Павла до Коринтян, 11 розділ, з 25 вірша далі. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Ісус Христос, Він ще на хресті, проливавши свою святу кров за наші гріхи, сказав: «Отче, прости їм, бо не відають, що творять».
Так.
І перш ніж Духа спустити, Він сказав: «Тетелестай», що означає «заплатив», повністю заплатив.
Звершилось.
Звершилось, так.
Так.
Ісус Христос, Його дорогоцінна кров була пролита за наші гріхи. І тут такі слова є. Бо смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Багато людей повмирало, але вони не можуть прийти. Прийде день, коли Бог воскресить на суд і на... Але Ісус Христос, ми звіщаємо Його смерть, Його жертву, аж поки Він прийде, до Його приходу.
А потім?
А потім ми будемо з Ним в раю.
Ага.
І зараз ми помолимося за чашу, над чашею. Візьміть, тримайте. І подякуємо Господу. Отець Небесний, слава і хвала Тобі, дорогоцінний Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою пролиту кров, за наші гріхи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє життя, за те, що Ти віддав за нас своє життя і скоро прийдеш. Ми благословляємо і просимо Твого благословення на цей час, на цей спомин. Нехай Твоя кров омиває нас від всякого гріха. Дякуємо Тобі за все. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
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 Приймемо чашу Господню. Давайте подякуємо. Господи Боже, дякуємо Тобі за Твою милість і любов, за Твою благодать, яку Ти злив на нас.